У народі кісточка, в медицині вальгусна деформація стопи. Незручно, боляче і небезпечно. Свого часу це відчула на собі олімпійська чемпіонка Стелла Захарова.
Это обычно проблемы всегда у балерин и у гимнасток. Как правило, всю свою гимнастическую карьеру мы очень много проводим времени на носочках.
А ще це проблема, як правило, жінок, оскільки саме жінки мучать свої ноги неправильним взуттям. Високі підбори розплющують стопу, провокують виникнення поперечної плоскостопості, внаслідок чого суглоб великого пальця просто витинається назовні. Ось так і утворюється гуля. Крім того, спровокувати деформацію можуть і різні захворювання.
Це є, може бути цукровий діабет, може бути ревматоїдний артрит, може бути псоріатичний артрит, може бути подагра.
На перших стадіях деформацію можна зупинити профілактичними засобами. Це зручне взуття на підборах максимум три сантиметри і ортези – спеціальні пристосування, які тримають великий палець у правильному положенні. Їх одягають на ніч. Оперативне втручання – справа серйозніша. Стелла Георгіївна два роки витратила на те, аби знайти гарного спеціаліста, і зважилася на операцію.
Одна нога была хороша, вторая нога была более воспаление шло, и трудности небольшие, мне приходилось там определенные процедуры делать. Это все, конечно, надо время было, но это надо, это необходимо. И сейчас я просто прекрасно себя чувствую, <laughs> хорошо на каблуках.
Існує кілька видів оперативного втручання. Усе залежить від стадій захворювання і причин виникнення. У будь-якому разі при серйозних ускладненнях інших варіантів лікування поки що не вигадали.